Куда в рота?
Ну, вже хотілось поїсти.
<laughs> Я буду самий найгостріший шматочок.
Оцей бери.
Ух, <laughs> смачно.
Поки нічого.
Бо я не дуже люблю піцу. Я б лучше пиріжок з капустою з'їла. О.
Смачненько.
Ми з тобою смаки не сходяться, так що можеш мені не доказувати.
Ну.
<laughs> Круасан!
Доброго дня, з вами НаЇдалоВО.
Беріть щось смачненьке і поїхали.
І сьогодні у нас всеукраїнська мережа піцерій на виніс
Заклад знаходиться за адресою Романа Шухевича, 21.
PizzaDay. Починаємо з першої піци. І це у нас, як ми догадуємось, тому що, на жаль, не підписали.
Шинка з грибами.
Ваги 487, а повинна.
Ну, там же коробка 455.
Ну, зважимо.
Ціна 155 гривень.
Я хочу зважити коробку.
Ага. Ага.
Скільки ти казала?
450, 478 було.
Ну і що це? 95? Там 2 грама.
Ну, мінус 100 грам. Ага, тоді виходить, що? Не давай, вес 487, а должна быть 455. І 100 грам коробка.
Да. Да. Не довага.
Угу.
По грамовкам нас трішки надурили. Печально. Куштуємо.
Я собі найменше.
То мій.
<laughs> Ні, це мій. Холодна, на жаль.
Але начиночки небагато.
Ну, ціну я казала, 155 гривень.
Да. Ну, для такої начинки
Мені перву аж з'їсти хочеться, бо голодна. Ну, до 11 я не дотягну.
це смачно. Якби була прям гаряча-гаряча. А, це ж ми нижню достали. Це вона сама перша вийшла з духовки.
Ну, да, сама перша. Ну, цибулька хрустить.
Ну, все смачно, я поставлю 8. Якби гаряча, може і більше.
Було б 10. Ні, 9, як ти завжди кажеш, 10 ще не...
Да, от
Це як в школі оцінки, да? На 11 чи на 12 знає тільки вчитель. <laughs>
8.
Ну, я теж поставлю 8. А може, ні, 8 поставлю.
Щось гаряче.
<clears throat> Оце щось гаряче, то добре.
А та.
Назва є?
Ні, не підписано.
Вони багато робили, вони не напрягались.
Угадуємо по картинці.
Ой, це був бургер, бірбургер, мабуть.
Бірбургер. 185 гривень. А, зважити. Що у нас це затягне?
Так, повинно 590 бути.
660, недовага знову. Ну, мінус 100 грам.
590, що на 30 грам. Ні, на 30 грам не довага, якщо 100 грам отнять.
Ну, куштуємо.
Куштуємо.
Виглядає воно от так от. Дуже багато начинки, але й ціна тут дуже така висока.
185.
Ну, майже 200 гривень.
Не сам.
Залито все соусом. Я бачу, як дівчина прям це робила.
Фірмовий томатний. А, тут соус бургер, фірмовий томатний.
Томатний знизу. Бачиш?
Угу. Знову цибуля, вся сира. Мені не нравиться.
На мій смак це 6, тому що вона дуже кисла. Із-за цих маринованих огірків і, мабуть, ще й соусу.
Мені не кисла, мені наоборот солодка.
Мені кисла.
І мені не цибуля. Цибуля і огірок хрустить, і цибуля хрустить, наче з свіжими овочами їсти.
Тепленька, добра, просмажена, але я ж говорю, на мій смак 6, я б цю б не замовляв. Це як олів'є висипать на цей, на коржик, і воно, виходить, там просто...
О, точно! <laughs> Точно. Я взагалі 5, да.
Ну, це перебор, це не
Оцінки. Не...
піца, це олів'є на коржику, да.
Салат на тісті. 5.
6. 6 з 10 більше не дам. Так, слідуюче, граємо в лотерею. Дякую, що підписали.
<laughs>
Як це люди мають?
Ні, ну завжди підписуються. Цей раз так, щось у нас.
Да, перший раз, як не підписали нам.
Д'ябло, мабуть. О, да, гостра буде. О, хтось буде помирати.
677.
540. Тут є, тут навіть більше.
Так.
Добре.
Ну, працюють по грамовочкам, але не завжди.
<laughs> Я буду самий найгостріший шматочок.
Оце і бери.
Так тут, а, ну якраз я там, де вкушу, там і буде гостро.
Ну да. Діабло.
Д'ябло.
Порізана, в принципі, плюс-мінус гарно.
<laughs> Крім бортиків.
Виглядає воно ось так от. Ну, я б сказав би гарненько.
Виглядає гарненько, зараз узнаємо, що по смакам.
Сразу перець схватив.
І я 3.
Тут же і халапеньо ось, бач, зелений. Крім червоного. Там?
Перець цілий, нема тут халапеньо.
Ну, якийсь зелений.
Ох! Ух! <laughs> Смачно!
Поки нічого.
Але цю прям хочеться доїсти.
Я цю доїм.
Доїв, аж пальці облизав. Ця смачна.
Соус, наче соус такий самий, як і в попереднім, але тут смачніше, не кисла, не солодка.
Угу. Тут прям по балансу класно попали.
Гостренька. Угу.
І вона прям. Оце піца. Оце гарна піца. Я б не сказав би, що сильно гостра, але, мабуть, це ж, ну, як під більшість людей зроблено, що вона трішки гостренька.
Ой, понятно.
У них на сайті, до речі, можна замовити додатково в любу піцу гострі перці, все-все-все.
Ковбасні, сир, гострий міксерів, один якийсь сир.
Ну, та там багато, да.
Ну, все, огірочки там. Добре.
Ну, я б поставив би ціна якість тут, ну, тверда дев'ятка.
9. 9.
Да, дев'ятка.
Я теж 9.
Смачне.
Клас.
Так, і відкриваємо наступну. Це у нас м'ясний вайт. Що у нас по кошторису?
185 гривнів. Вага повинна бути 470 грам.
Вага 482. 100 грамів.
Грам коробка <laughs> 95.
Класно, PizzaDay, ви модні.
Считай, на кожній до 100 грам.
Та. Так, який би тут шматочок. До речі, порізана поки що непогано вся.
Ну да, тільки бортики трошки буває не прорізані.
І не на всіх шматочках, ось бач, бекончик десь є, де десь нема.
А тут ось дивися, ось на трьох оливок нема. Тут дві, тут дві, а тут воно засипане.
Так воно, диви, оп, є.
<laughs> Оп, є. Ой.
Так, виглядає вона ось так от. Ну, мені як для піци подобається. Диви, як підсмажено. От прям.
Як будто з печі. Ну, з дров'яної. Вона то і так з печі.
До речі, я на 10 хвилин довше чекав заказ, бо у них піч зламалася.
Угу. А я думала, тобі знижку зробили. Мені це не подобається.
А мені подобається.
Вона мені ніяка вона.
Соус. А мені оливка, наоборот, попалась, у мене все з оливкою забило по смаку.
Прісна. А! Ні, в мене вона якась пісна, вона сир, цей бекон.
Ні, нам тут пробуй далі. Це може після Діабло ти вже нічого не чуєш.
А я тепер ні про що думати не можу, тільки про дьявола.
Ні, диви, соус гарний. Там ще воно сир, ну прям відчувається добре.
Ні, мені це не дуже подобається.
Ну, гриби не чую. Ну, вони є.
Мені вона зовсім як і гриби ніякі, і шматочок бекону, шматочок салямі. А де мисливські? А де куряче філе?
Ми додивилися і дочитали, що все ж таки це була Франческа. Франческа мала вагу 470, так.
470. А, така сама, тут теж 470, тільки дешевше.
От, і 139 гривень, так. Ну,
Оце отак тобі лотерея, якщо не підписують, здогадайся сам.
не підписуй там. Ну,
4.
Ну, 5. 5. Так, і наступна у нас також трішки тепленька.
Не підписано. Ніяка не підписана навіть.
Та ніяка не підписана. Оце, ну, от. І ось, бачиш, навіть трошки не заклеєна. Що? А, ананаси. Це у нас та гавайська.
Гавайська.
По вазі вона у нас.
425.
А, 455.
Ну, знову не до
Недовага. Кожна.
50, ну, десь 50-60 грам.
Да, на кожній піці.
Не, да. Коштує?
Коштує.
Ну, давай рядышком кусочок. Якраз не самий найгарніший.
Нічого, вони плюс-мінус однакові, але що там, як то по смаку головне, що буде.
Ні, ну у мене тут взагалі нічого немає. Я їм чисто з ананасом.
Курочка трошки попалась. Ну, ананас смачний, бо пропечений. Ну, хто любить, той розуміє. А от по начинки далі.
Мені дуже не фартовий кусочок попався. Тут нема нічого, глянь, сир трошки присохший і все.
Ну що,
Так ну а що? Тут тіста більше.
дуже солодка та й суховата.
Суха вона. Тонка, саме тісто. Нема що їсти, нема там. Що тут їсти? Ні начинки, ні.
Ну, тісто, до речі, добре. І низ підсмажений, ну, гарно.
Значить, будеш їсти з кориночки.
Скоринка хрумка.
Ні, бортик смачний, ну, це саме смачніше.
5.
4. Не моє.
Виглядає ця піца прям шикарно.
Пепероні
Папероні та що у нас по вагам?
430.
467. Ну, недовага на кожній піці.
На 50-60 грам.
На кожній. Вигляд у неї шикарний. От мені прям дуже гарно виглядає.
Да, дуже гарно. Так, я щас тепер я візьму самий найдобріший шматочок, оцей з пузирьком.
Ось.
А, воно холодно вже. Що? Куда в рота?
Ну, вже хотілося поїсти.
<laughs>
Не даю. Я ж говорю, вона така смачна. Вже підзастигла.
Ну, це лучше, ніж та, що з ананасами і куркою.
Але ще тепла.
Але за ковбаски, вона солона, солоненька.
І за ковбаски, і за спеції, якими засипана.
Угу.
Добре.
Травками дуже добре пахне.
Я не знаю, ну товща б цієї піци просто до 5 мм тістом, да, максимум.
Чисто? Ні, а мені тут, бачиш, тут гарний попався шматочок, а там такий сухий, як сухарь був. А тут смачно.
Угу.
Що?
Ну, я поставлю 7. Вона, скажімо так,
І я поставлю 6.
вона по спеціям гарна.
А чого я сьогодні ставлю мало балів? Бо я не дуже люблю піцу.
А я обожнюю піцу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, дзвіночки.
Дзвіночки, щоб не загубити наші відео.
Коментуйте. Без ваших лайків не продвигається наше відео. Ми тільки надіємось на вас.
Раді, що ви з нами.
В описі не забуваємо Tik-Tok і Інстаграм. Так, і це у нас Баварія. Має вона ого ціну.
І вагу
200 вагу. Вага 599, 600 грам.
550.
Недовага знову на 50 грамів і ціна у неї
209.
209 гривень. Я фігею.
Я буду з пузирем.
Бери. Віддаш мені сусідню.
Маленьку чи більшу?
Маленьку.
Ні, тут не маленька, маленька з другої воно сторони.
Та що, диви.
А, ні, це ще менше.
Та, виглядає отак.
Ой, так щось я вибрала без начинки.
Соуса багато, залито, прям пахне от прям гірчицею-гірчицею.
Солодка буде. Як мед з гірчицею. <laughs>
До речі, так.
Як дуже ж медово-гірчичний соус.
Меду, я б сказав би, багато. Не твоє?
Я не розумію. Я б лучше пиріжок з капустою з'їла.
Вона солодка.
Угу. І кукуруза солодка, і соус солодкий.
Вона,
Ну, вона прикольна, до речі.
ну, я б сказав би, оце я спробував, і на мій смак я більше таке брати не буду.
Вона інша. Да, тому що ми візьмемо д'ябло, якщо що.
Так, і цінник, Ваня, цінник 209.
Та, ну, так. Так і д'ябло 195.
Да, ну ця найдорожча. І на наші смаки не попала. Може, комусь і зайде, да.
Не твій, не мій.
Ну, 6. Ну, ціна не 5.
Я теж 6 поставлю.
І за ціни 5.
А, і за ціни, да, можна і 5 поставити. Якщо ціна, то так.
Ми вже розібралися, що у нас наступна піца.
Мікс м'ясний вайт.
Так, якби я не приготував оту, да, то ми б зовсім не знали, що ми їмо.
Заготовочку.
425. Ой, 525.
470.
Тобто, ну, в принципі, в нормі.
40. Да, ця почти в нормі, так.
А що по ціні?
185.
Ну, я не знаю, як це гарно чи ні.
Не знаю, зараз узнаємо, гарно це чи не гарно.
Ну, зараз всі ціни такі, що вже.
Ну, у них, до речі, доступні ціни.
Ну, давай так. Звичайна піца десь у закладі 250, у них там на 50 дешевше.
Мені здається, що ми давно ніде вже не були.
Ні, такого розміру, такого розміру. Виглядає вона непогано, як і остальні. Сир все скріпив.
Мені здається, що вона буде схожа і на Франческу, і що там. Ні?
Тут нема оливок, які перебивають весь смак.
Тут сир, тут соусу більше, це смачна. І соус білий з сиром. Це що треба? <laughs> Треба.
Да, ця похожа на 4 сиру, 4 сиру, в яку додали м'ясо.
Тільки з м'ясом. <laughs> Ні, це смачна. Мені подобається.
Ну, ця непогана, я не скажу, що прям смачна.
Ні, ну не ну, смачніше, ніж багато було сьогодні.
Ну, давай, зроблю зносочку на те, що вона вже підостила.
Це добре. Ні, 8.
7.
Вершковий соус, сир.
Я понял, тобі заходить.
Угу. О.
Я кажу, смачненько. І у нас тут що?
Pizza Day.
Та вага, вага, вага.
Це типа фірмова.
Їхня фірмова, так. По вазі.
530.
587. 50 грам кругом.
І ціна 155 гривнів. Вона велика. Ну як, начинки на ній багато. Може, із-за того, що вона фірмова, то вона і дешевше.
Я не знаю.
Тому що всі багато, набагато, ось тільки шинка з грибами дешевше і ця.
Ну, може, це вони на цю позицію роблять якусь знижку.
Ой, ти так як будто голодний сьогодні.
Ну, виглядає вона залита соусом, багато всього. Різні, скажімо так, інгредієнти, і їх багато.
Я думаю, що це буде як багатий салат.
Вона холодна. І одну з перших ми зробили.
Добре, вона солодкий соус, тут знов солоненька начинка, це добре.
Угу. Сильно оливки мені перебивають смак. І не маслини, а зелені оці.
А мені ні. Ні, оце добре, тут дуже різноманітний смак, дуже багато смаків.
Не знаю.
Немає взагалі пустих місць.
Ну, дуже багато різних акцентів, ну, я не знаю.
Ну, з тобою смаки не сходяться, так що можеш мені не доказувати.
Ну, тому моя любима піца є маргарита. Там нічого зайвого.
А моя з сиром. Можна без хліба. 8. 9?
Це салат.
Ні, мені це сподобалось.
Це, ну, перебор. Багато всього, ну.
Ну, ладно, ну, 8.
8.
Ну, якщо наїстися чисто, то отсюда.
Угу, смачно.
І моя найулюбленіша піца Маргарита. От, але ми трохи ізвратились. І що ми зробили? Маргарита коштує 65 гривень, а ми додали в неї сосисочний бортик за 79.
Угу. <laughs> Бортик дорожче, ніж піца.
Так, скільки воно має важити, ми не знаємо, тому що у бортика, типа, ну да, а бортик додає скільки?
420 без бортика. Там повинно бути.
572. Ну, тут вага зараз.
Ну, 572, і якщо 65 і 80 нехай скласти, то по вагі як дорогі, а не сама дорога.
Давай.
О, сосисочка. І відчуваю.
Тоненька, чисто овочна, нічого зайвого.
Чи отак? О, так це отак можна закручувати.
Крутий рол, я так люблю.
<laughs> Круасан.
Не знаю, мені дуже подобається начинка, що вона така свіжа.
Надо ж попробувати начинку. Угрюма піца.
Їж давай. Сосисочки такі маленькі-маленькі. Я не знаю, по ноготь, якщо не менше.
Я навіть і не знаю, що тобі сказати.
Ну,
Якби тут не було сосисочки, то тут би не було що і їсти.
у мене це дев'ятка. Ну, бо це моя піца.
За що? За сосиску?
Ні. Сосиска переоцінена в таких грошах.
Для такої, ну, не в маргариту сосиску додавати. Вона, сосиска забирає на себе всю увагу.
Ні, ну ти з'їдаєш у маргариту, а потім береш краєчок і їси.
Ну, сама піца непогана. Ну.
Ну, і, от 80 гривень просто за таку тоненьку сосиску. Ну, я не знаю, ну це. Ну ви подивіться.
А вдруг вона зроблена з м'яса диких буйволів.
От, вона смачна, сочна, там все добре, але я не знаю. Ну,
В общем, що я скажу? З першого укусу така вона собі, потім наче <laughs> покраще. Я не знаю, як її оцінювати.
у мене 9.
Це для мене як тісто помазане соусом.
Може і так.
Для мене це 6.
Добре. І у нас найдорожча піца, яка залишилася, 265 гривень.
Ох ти!
7 сирів. Що у нас там по вазі?
7 сирів, 505 грам.
І сама найдорожча 265 гривень. І, до
550, ой, 566. Кругом недовага.
речі, ми таку ще ніколи не куштували.
По 50 грам. Та.
І вона холодна, і зараз ми її недооцінимо. Я вже знаю, який я буду їсти кусок.
Дооцінимо.
Отой з сиром.
О, той, що прям кусок сира валяється.
Мабуть, не сама найкраща ідея.
О боже. Мій. О, прикол, в борт заглянь.
О! В бортику сир.
Та.
Зверху сир.
Вона трішки підзастигла.
<laughs> Я зараз подавлюся.
Їж.
<laughs> Це ж сир.
Я тільки оцей зелений боюсь.
Холодна, ні. Я знаю, що вона дуже смачна буде, якщо тепла буде, бо дуже багато сирів.
Іди розігрій. От соус тут зверху нащо.
Ні. 4 сира смачніше.
Пармезан. Ні, ця теж смачна. Тут сири в роті перебігають.
Ні, мені не подобається, що вона суха. Пармезан, цей він такий суховатий. Я люблю 4 сира, вона масткіша, жирніша.
Для цього і залили це соусом.
Ну, вона смачна. Ну, я очікувала одна 4 сира, як я люблю, жирна, така тепла.
Тут соус дуже гарно грає. От він гарчичний такий, я не знаю, такий якийсь, ну, пікантний, але не з перебором такий.
Він гостренький навіть.
Може.
Ну, не знаю, я, мабуть, із-за того і розчарована, бо я не таке чекала. Я чекала щось друге.
Я скажу, що навіть бортик смачний.
Вона смачна. Ну, вже розпробував так. Розпробував. Ну, ні, я не 10. 9, не 10. 9, не 10. <laughs> Баба глуха не чує.
Ну, в заключенні я б сказав би, що смачно, ну, не було нічого прям гидкого поганого.
Угу.
Пакування непогане. Чого був провтик з підписанням, ну, це...
Мабуть, із-за того, що дуже багато спішили.
Ми саме в цій, скажімо, PizzaDay, саме в цьому відділенні, правильно сказати, замовляли більше 10 раз, і кожен раз було підписано, кожен раз було, ну, типа, добре. Пакування гарне, по швидкості замовляли в інтернеті через додаток, все добре.
Вони телефонують.
Перетелефонували, спитали, чи не помилились ми відділенням.
<laughs>
От. І, в принципі, затримка була хвилин на 10, але у них, на жаль, піч зламалась на середині. Вони із-за цього включили іншу, і поки воно туди-сюди, то на 10 хвилин замовлення я довше чекав.
Якщо брати ціна якість, у них
Ну, за весь заклад я поставлю от
я 10, 9.
Мабуть, буває і 10.
Недовага.
А, блін, я за смаки ставлю.
На кожній. Ні, в общем берем. Недовага — це просто не підписано, це так. Там, до речі, сломалась та ж піч, ну не я ж в цьому винен.
Ну, так.
Ну, з натяжкою за минулі заслуги 6.
<clears throat> Ну, все, ну, не знаю, 7, добре, 7.
7 балів.
І це тільки не за смак. Тільки за те, що кожна піца недовага 50-60 грам, а ми брали 11 штук, а це вже, слава Богу, пів кіло.
Одна піца. Так, це одна піца. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки.
Чекаємо вас у нас.
Дзвіночок, Інстаграм, Tik-Tok, все внизу в описі. Дякую, що дивились. Па-па.
Па-па!
Перше. Як ви розумієте, ми доїдали ці піци ще 3 дні. З гарних новин, Дябло, Пепероні і Баварія – це ті піци, які при повторному розігріві майже не втратили смаку, і я думаю, що це прям через соуси. В основному томатний. А от інші, на жаль, стали на смак зовсім ніякі. Але головне – це недовага. Недостача на вагах була від 50 до 100 грамів. Це в середньому 75 на піцу, а у нас їх було аж 11. Тобто ми недоотримали десь 850 грамів, це півтори піци. Недовага – це неповага до клієнту, від нас дизлайк.
Наїдалово!